Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Продюсер двадцять п'ятого кадру, на якому ми вивчаємо найвизначніші стрічки з усього світу. Сьогодні ми говоритимемо про один з найкультовіших фільмів за всю історію кінематографу «Список Шиндлера» від великого режисера Стівена Спілберга. Я Дар'я, і сьогодні ми говоритимемо, чому саме цей фільм вартий вашої уваги. Підготуйтеся до емоційного поглиблення в історію, що перетинає межі героїзму та жертовності в обличчі величезної людської трагедії. Тому сідайте зручніше та не забудьте підписатися на наш канал та поставити лайк. Поїхали! Давайте почнемо спочатку. «Список Шиндлера» – це американський історичний фільм-драма, що знятий за мотивами роману Томаса Кіннілі «Ковчег Шиндлера» режисером Стівеном Спілбергом. Ця епічна драма вийшла в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році і зараз займає шосту позицію у списку двохсот п'ятдесяти найкращих фільмів за версією ай ем ді бі. Фільм заснований на реальних подіях часів Голокосту і розповідає історію бізнесмена Оскара Шиндлера, який рятує від загибелі понад тисячу єврейських людей під час Другої світової війни. Тема Голокосту, як одна з найтрагічніших сторінок ХХ століття, неймовірно складна в плані подачі глядачеві. Тут дуже важливо не перегнути палицю та не перетворитися на сльозну мелодраму з метою вибити з глядачів ридання. З іншого ж боку, холодна відстороненість режисера, який надумав перенести на екран події шістдесятирічної давності, може перетворитися на цинізм. Спілберг ж займає проміжну позицію. Він безпристрасно, наскільки це можливо, показує ситуацію в гетто. Він ні на секунду не дає змоги засумніватися у своєму ставленні до минулих історичних подій. І тут на перший план виступають персонажі, з яких можна виокремити трійку головних дійових осіб. Оскара Шиндлера, підприємця, Ісаака Штерна, бухгалтера, та Еймана Гетца, німецького офіцера. Також особливо б хотіла відзначити захоплюючу акторську гру у фільмі. Ліам Нісон, який виконує роль Оскара Шиндлера, просто вражає своїм вмінням та майстерністю так глибоко показати персонажа. Взагалі, персонаж Ліама Нісона дещо інший від звичного образу героя війни. Він не командує арміями, він не кидається під танки чи, тримаючи різнокаліберну зброю, смачно мочить фашистів. Ні, він не військовий і не політик. Проте ризик, якому він себе піддає, захищаючи євреїв і випускаючи паршиву зброю на своєму заводі, не менший, ніж у фронтовика.
They say your factory is a haven. They say you are good.
Who says that?
Everyone.
Ісаак Штерн у виконанні сера Бена Кінгслі – це спритний бухгалтер, це права рука Шиндлера, це людина, яка прекрасно розуміє жах того, що відбувається, і усвідомлює, що Оскар здійснює подвиг, визволяючи людей з Освенцима. Також Ральф Файнс, що грає роль нацистського офіцера Еймона Гетца, який є одним з найзловісніших душогубів за всю історію кіно. Офіцер, для якого улюблене ранкове заняття – це постріляти по статичних цілях євреям, що присіли на сходинки. Зарозумілий, грубий, нещадний до всіх, хто його оточує. Як на мене, то це дуже потужна роль актора. Музика Джона Вільямса вища за всякі похвали, а особливо вона тішить в титрах, коли камера плавно йде зламаними надгробками на землі з краплями дощу на них. Він створив емоційний і глибокий музичний супровід, який підкреслює кожну важливу мить фільму і допомагає створити неперевершену атмосферу. Стівен Спілберг вдало та вражаюче втілив історію на екрані. Він виявив свій талант у неперевершеній режисурі та відмінній зйомці. Кожен кадр фільму має значення, кожен епізод заворожує і залишає глядача враженим. Чутливо і детально зняті сцени допомагають нам ще глибше відчути жахи та героїзм цієї історії. Його вміння створювати емоційні нюанси і взаємодіяти з глядачем роблять цей фільм невід'ємною частиною кінематографічної спадщини. А монтаж допомагає підсилити напругу та динаміку, не відволікаючи від основної драми. Фільм взагалі практично ідеальний, і в ньому не хочеться змінювати жодного кадру. Проте варто сказати, що він є дуже важкий в емоційному плані. Але подивитися його хоча б один раз зобов'язана кожна людина, щоб зрозуміти малу частину того жаху, який несла в собі Друга світова війна. Список Шиндлера – це не тільки історія про виживання, це ще й майстерно виткане полотно про людську доброту, мораль та сумніви. Сюжет фільму вражає своєю глибиною і залишає нас з питанням: а як би ми вчинили в подібних обставинах? Отож, закінчуючи нашу рецензію, я хочу сказати, що «Список Шиндлера» – це той фільм, який залишає невимовно глибокий слід у серці глядача і викликає велику кількість думок і роздумів. Ну що ж, я сподіваюся, що моя рецензія замотивувала вас подивитися цей шедевр. Тому не забудьте поділитися своїми враженнями та думками в коментарях нижче. А я вам дякую за перегляд і до нових зустрічей на нашому каналі!